Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також, я сподіваюся, ми зараз абсолютно спокійно, нормально, гарно в технічному плані зможемо зв'язатися з моєю сьогодні співбесідницею. А ви пам'ятаєте, що кожного понеділка ми спілкуємося зі Львовом, ми спілкуємося з представницями школи мови «Муза». І сьогодні ми маємо зустрітися в ефірі з Алінкою Острозькою, керівницею та лекторкою школи мови «Муза». Аліна, добрий день, як мене чуєш?
Вітаю, прекрасно чую, як ви чуєте мене.
Дуже добре, значить, у нас є зв'язок, все чудово. Ой, ти, як завжди, усміхнена, дуже рада тебе бачити. Щось ми давно дійсно не бачили.
Я вас також.
Декілька тижнів ти віддавала іншим своїм дівчаткам змогу поговорити і поспілкуватися в ефірі. Традиційне запитання, що у вас з погодою? Як Львів, як погода?
Погода чудова, я не знаю, десь 15 градусів точно є, чи нема, я не знаю, ну, але у нас тепло вже.
У вас тепло.
Вже так, що вже весна, а у вас як?
А сонечко було чи є?
Знаєте, так, ну, так, 50 на 50.
Хто там тобі підказує цілий час? Ти так дивишся щось ліворуч.
Та не знаю, я до вікна дивлюсь, у нас тут.
А, там вікно в тебе.
<laughs> Так, ліворуч.
<laughs> Окей. Ну що ж, у нас було вчора тепло, правда, трошечки до вечора стало холодніше, ну і сьогодні вранці було всього лише +2. Знову таки, якщо вірити нашому барометру, нашому термометру, вірніше, термометру на нашій мерії, то було всього лише +2 на 8 годину ранку.
Ого.
Так що якось так. Ну, вибач, не дивуйся, що ж робити.
Ну нічого, скоро і у вас буде все добре.
Я переконаний в тому, що все буде абсолютно нормально. Але качельки у нас все одно залишаться між столицею Західної України і Вінницею. Це, ну, так же географічно є.
Природно.
Та, природньо. Сьогодні маю сказати нашим глядачам і слухачам, ми будемо сьогодні спілкуватися про українську мову, але не просто про всю українську мову, а будемо спілкуватися по, вірніше, національний мультипредметний тест з української мови. Дозволю собі нагадати, що національний мультипредметний тест або ж національний, це комплексне онлайн-тестування, яке дає підставу для участі у конкурсному відбору при вступі на освітній рівень бакалавра. Скорочено НМТ – це альтернатива до зовнішнього незалежного оцінювання ЗНО, введена для оцінки знань випускників під час дії воєнного стану. Ну, принаймні, є така інформаційна основа, інформаційний посил у цьому. Ну, от ми будемо сьогодні говорити про українську мову, про тест з української мови. І скажи мені, будь ласка, Аліна, які основні зміни відбулися у мультипредметному тесті з української мови 24-го року у порівнянні, звісно, з попередніми роками?
Ось, ну якщо беремо 2022 рік, так, там було всього-навсього три блоки: українська, математика та історія. І тест з української мови містив ну, лише 20 завдань з кожного блоку. Ну, тобто ви мали 120 хвилин, аби виконати три предмети, і, відповідно, українська мова містила 20 завдань. Зараз трошечки інакше. Ну, різниці з 23-м роком немає. Структура в блоці НМТ, ну, там також є 30 завдань, а вже з-поміж них 25 завдань з вибором правильної однієї відповіді з 4 або 5 варіантів і 5 завдань на встановлення відповідності. Тобто вже більше завдань ми маємо, так? І, відповідно, так як більше завдань, і у нас можна за табличкою порівняти, скільки буде вартувати одна помилка для вступника.
І, наприклад, от всі люблять підраховувати.
І, до речі, право на
От, добре, давай вже математику включати, скільки буде коштувати, і так, в лапках, одна помилка, і скільки взагалі треба вирішити з цих 30 завдань, щоб, звісно, отримати, ну, якщо не прохідний бал, то високий.
Дивіться, аби набрати 200 балів, треба <laughs> всі 45 тестових завдань, ну, на відмінно скласти, так?
Угу.
Якщо ж учень вже там складає на 44, робить одну помилку, то його бал знижується до 195 балів. Ось така історія. Тобто 5 балів – це вже забирає у нас одна лише помилка, так? То і, відповідно, дві помилки – це вже 190, три помилки – 186, 4 – 182 бали. Ось, і також варто зважати на коефіцієнти, які при вступі також мають своє значення. Ну, цікавтеся, кажіть, які ще питання є, щоб я так більше розкрила питання.
Ну, я скажу, бо да, я от математикою так захопився, ти почала там рахувати, виходить перший найвищий десяток це по 5 балів, нижчий десяток це по 4 бали, ще нижчий десяток, напевно, десь там буде по 3 бали, ну і так далі, і так далі.
По 3 бали, так.
Так, щоб не думали просто, що абсолютно кожна наступна помилка це також 5 балів, ну просто можна злетіти повністю.
Угу.
Окей,
Можна.
про структуру ти вже сказала два слова. А які типи завдань входять до тесту?
Типи завдань. Дивіться, є з вибором однієї правильної відповіді і зі встановленням відповідності. Тобто маємо там 4, яких треба з'єднати з іншими 4, і, відповідно, один буде зайвий серед цих тестів. Власне, найскладніші тести, як на мене, все ж таки на відповідність, тому що помиляєшся в одному, так, і втрачаєш одразу 2 бали.
Угу.
Ось така історія, тому там треба бути дуже обережним. Навіть з тим ми дуже часто кажемо учням, щоб вони перевіряли ті хрестики, які вони ставлять, тому що навіть така неуважність в розташуванні А, Б, В, Г, Д там може вплинути на результат. Тобто одна помилка справді, це досить таке, я би сказала, Жорстоке оцінювання, тому що коли було ЗНО, там було здебільшого і більше питань, там були не тільки тести з української мови, там була обов'язкова література, було багато розгорнутих питань, на які треба дати відповідь, і ще й читання було усне, і треба було ще твір написати.
Ну, серйозно.
І, відповідно, коли я складала НМТ, ой, я вже ЗНО, бачите, я звикла до НМТ, поняття, коли я складала ЗНО, у мене було 4 помилки, 4, і я мала 199 балів. Тому що цю табличку складали вже після того, як усі студенти, тобто всі майбутні студенти складуть ЗНО, вони дивляться на загальний рівень, і тоді від цього створюють табличку, в якій навіть дозволяють кілька помилок. Ну, тобто людина, яка, наприклад, складала у 2012 чи 2013 році, зробивши 2 або 3 помилки, вона могла спокійнесенько отримати, ну, здобути 200 балів, тому що було більше тестів, так?
Угу.
І було багато де розгорнутися. Насправді учні радіють з однієї сторони тому, що зараз НМТ, правда, тому що, ну, менше тестів, можна зосередитися на обмеженій кількості тем. Ти не знаєш, ну, тобі не треба вчитися писати твори, так? Не треба там очікувати щось від усного читання, адже текст можуть дати будь-який, і ти не знаєш, чого чекати. Так? Тут у нас в учнів є така, ну, легша система складання, тому можна зрозуміти. Єдине, що, звісно, право на помилку дуже і дуже велике. Ну, тобто мінус 5 балів, та, чуттєве, так.
Чуттєве, скажімо так.
А з англійської ще більше там.
Угу.
Я не можу зараз дати відповідь, але з англійської там ще більше, так.
Ну, ти знаєш, я навіть не буду запитувати про англійську мову, повір мені, <laughs> чесне слово. Навіть не буду запитувати, бо я сьогодні маємо тему тільки українська мова. Так, типи ми сказали.
Добре.
Скажи, будь ласка, а скільки часу відводиться? Так само, як минулого року, тобто таймінг залишається той самий?
То й так. Так само, єдине, що цього року треба вже 4 предмети складати, так? І вирішили розподілити на блоки. Тобто 2 предмети складаються в першому блоці, 2 в іншому блоці. Між двома блоками є 20 хвилин. І тобто спочатку учень йде на українську мову та математику, ну, і має на це 120 хвилин. Ну, відповідно, якщо там учень вирішить математику за, я не знаю, там за 40 хвилин, для мови у нього буде більше часу. Розумієте, так? І навпаки.
Угу.
І не можна сказати. І це, мабуть, гарно. Це, мабуть, гарно, тому що немає певного обмеження. Зазвичай з мови швидше роблять тести, ну, ніж з математики, бо математика – це складніше, там треба зосередити усю увагу на задачах. Я не применшую значення, так, тесту з української мови, але тим не менше він справді з математики насиченіший і його більше бояться.
Ну, те, що бояться, не бояться, це Я думаю, що це все-таки трошечки міф. А я би сказав інакше, я підібрав би інакше слово «звично» або «незвично». Ну, напевно, якось так. Хоча кожному своє, я чудово розумію, кожному абсолютно своє. Я, можливо, помилився на початку програми, сказавши, що цього року в мультитесті буде 30 запитань з української мови, вірніше. Ти сказала, там буде 45.
Ні, дивіться, 30 тестів, але можна набрати 45 балів, оскільки кілька з тих тестів будуть на відповідність.
Ага, 30 тестів. Все-таки питання правильне. Угу, окей, все. Значить, да, питання правильне.
Правильно. Угу.
Так, про систему оцінювання ми поговорили, ти вже сказала. Ну, от два питання, які, от, думаю, яке все-таки спочатку поставити. Ну, добре, давай спочатку про помилки. Да? А які типові, якщо так їх можна назвати, тобі, от з твого особистого досвіду, які типові помилки абітурієнти все-таки роблять?
Давайте.
Ну, абітурієнти при здачі, при написанні тестів з української мови роблять.
Ну, так, я вам скажу, чого і найбільше бояться.
Ану.
Це орфоепія з наголосами, так, і, напевно, лексикологія, тому що всі дуже розслаблені на тих темах, наче вони і так їх знають, але насправді, коли приходять на тест, то з лексикології, наприклад, там, на правильно і неправильно, так, саме на культуру мовлення, можуть запитати що-небудь, і до цього не можна ідеально підготуватись, так, наприклад, якщо учень там чітко готується до видів складних речень, і він знає, що видів складних речень є 4, і він їх розподіляє так на відповідність, то <laughs> коли учневі дадуть там якісь слова на наголос, та, є загальні словнички, які ми можемо завантажити, або вчителі самі створюють, але ми достеменно не знаємо, які саме слова дадуть. Так, можливо, буде якесь четверте слово, наголос якого ти ніколи не знав, тому що ти його і не встиг вивчити. Так? І, відповідно, на фразеологію так само учням дуже складно з фразеологізмами ознайомитися, оскільки їх дуже багато. Ми, наприклад, в 3 етапи вчимо фразеологію, так, і коли учень йде на НМТ, то йому доводиться там 1000 точно знати фразеологізмів. І, розумієте, коли треба ще антонімію там підібрати чи синонімію, учень може губитися, справді, тому що всі фразеологізми на світі ти не можеш вивчити, так? І, відповідно, на цьому їм найскладніше. Коли є чітка теорія і легко, а ось коли ти не знаєш, чого очікувати, це лексикологія, фразеологія і орфоепія, наголоси, ось тут уже починаються помилки.
Мені, я зрозумів, мені взагалі, ну, це дуже-дуже особистісне таке. Мені взагалі оці подвійні наголоси або слова, які мають або можуть вживатися з подвійним наголосом, мені от сам принцип навіть от подвійного наголосу.
якби здається, не зовсім чесним, якщо так можна сказати. Бо виходить, і можна так, і можна так.
Угу.
Ну, тоді вибачайте, а для чого тоді, наприклад, це слово, чи ну, слово, якщо говорити вже про наголос, а чому в іншому тоді не можна?
Ну, насправді так.
От чому іншим не можна?
<laughs>
Ну як же ж так, да?
Ну так, відповідно, так.
Ну, тим більше, я от не втомлююсь повторювати той самий випадок і випадок. Коли, знову-таки, перевіряєш, дивишся в словнику випадок, і там чітко стоїть, там немає ніякого плаваючого цього наголосу і так далі, і так далі.
Так. Так.
Ну, достатньо тільки було одному лідеру однієї фракції вийти на трибуну Верховної Ради і сказати випадок, як вся абсолютно Україна почала, ну, умовно вся, да? Умовно вся Україна почала говорити випадок.
Так.
І, ну, от, так само і з іншими словами, на жаль, так само буває.
Угу. Дивіться, я от поділюся, я розумію, чому вам накипіло, і це насправді є, наприклад, літературні норми, так? І за цими літературними нормами ми зобов'язані навчати дітей. Але це такі норми, які складалися давно, так, і без врахувань регіональних моментів. І насправді, так само, як ми вчимо, наприклад, до НМТ наголос подушка, хоча, ну, найпоширеніший він подушка, і подушка вона вже утворилася за часів, коли вплив російської мови на нас тиснув, правильно, так? І ми маємо зараз до НМТ вивчати наголос на У, хоча він більш природний на О. І я розумію це обурення, і в нас воно також є, але ми, наче заручники обставин, які повинні ну, формувати таке уявлення про українську мову, так, загально прийняту, і бо у нас виходу немає. Але це все, знову ж таки, ми повертаємося до питання реформ, до питання того, що змінювати все зсередини, так?
Угу.
А ось коли є НМТ, ну ось ми повинні, наприклад, розумієте, от правильна чи вірна відповідь. Багато підручників говорять, що вірна – це неправильно, а треба говорити тільки правильно.
Угу.
Але насправді є зараз багато мовознавців, які доводять те, що і вірно можна говорити, і на основі доказів.
Правильно, так.
Але ми не можемо це учням пояснювати, тому що вони просто розводять руками. Вони кажуть, ну як так? Ну тобто, треба робити і навчати певним нормам, тому що ми обмежені тестом, на якому ці питання будуть. Але загалом, якщо глобально так, десь копати, то насправді ось про випадок і випадок, от з вашої сторони приклад такий самий. І, власне, з наголосами. Все, ти мусиш мати певний словничок, сісти, вивчити, де є подвійні, де є один наголос. Ми допомагаємо різними способами це зробити. До речі, ось до НМТ лишається менше 10 тижнів, у нас вже останній вагон, заходять учні, які хочуть підготуватися. Ми там спеціальний курс запустили вже для тих, хто хоче, тому можете знаходити нас в Інстаграмі та й реєструватися, і ми розповімо реально про деталі, не лише ті, які обмежують нас тестом, а й такими історичними якимись моментами, які змінять уявлення про українську мову.
Ну от наступне, до речі, запитання частково випливає з того, що ти зараз сказала. Якими ресурсами можна користуватися, треба користуватися, ти би порадила, якими ресурсами користуватися для того, щоб підготуватися до цього тесту?
Дивіться, найбільш наближеними тести, ну, до тих тестів, які ми побачимо, власне, є самі тести, які були в попередніх роках.
Угу. І тобто їх
Заходимо на сайт освіта.ua. Так, звичайно.
можна використовувати?
Треба, тому що часто питання повторюються.
Угу.
І насправді ті, хто готується до історії, ну, в історії так складно, що 30% питань з попередніх років, вони просто повторюються щорічно. І просто діти можуть дуже легко набрати бали, вивчивши питання та відповідь. Ну, так. З української мови і з математики, звісно, такого нема, але є за аналогією. І ми на цьому сайті проробляємо усі можливі тести і так і готуємося. Дивіться, оцей сайт освіта.ua, він такий в зеленому оформленні, там заходимо, там можна так само, як і виконувати тести за роками, так, там вибрати собі, обрати рік, а можна також і потемово.
Угу.
Наприклад, хочете відшліфувати апостроф, вам зведуть усі тестики з апострофа з різних років і тренуємося. От таким способом готуємося. Ще також є книги Авраменка Олександра Миколайовича. Чому? Тому що він один із укладачів НМТ та ЗНО, і, скоріш за все, проробивши його книгу, можна зрозуміти, що саме такі тести будуть і так само на НМТ. Ну і багато є симуляційних тестів, які розробляють філологині там в Інстаграмі, в Тіктоці. Вони доволі, доволі професійно це роблять, і їх також треба, ну, використовувати і користуватися. Щодо правил, ну, дивіться, насправді немає такої ідеальної, як на мою суб'єктивну думку, ідеального підручника з підготовки до НМТ. Тому все ж таки варто поділяти те, що є, або ж ходити на якісь додаткові заняття, тому що наші учні, на превеликий жаль, багато пропустили через війну, через карантин. І відверто, коли приходить учень, ми можемо зробити легкий висновок, <laughs> коли він був на карантині, а коли він був ну, під час війни, та, тому що там, де є повна прогалина знань, це, напевно, війна.
Угу.
Там, де є частково, я чув десь ту тему, десь щось намагався вивчити, це карантин, так, тому що це дистанційка.
Це, напевно, карантин, да. Угу.
Та, і відверто, зараз без допоміжних матеріалів просто нереально. Якщо самостійно хтось готується, на Ютубі також є безкоштовні уроки, просто треба змушувати себе мотивувати, а часом цієї мотивації дуже не вистачає. Тож Треба шукати собі якихось наставників.
Ну, от я якраз і хотів запитатися, які поради можна ти би дала, що би ти порадила для тих, хто зараз саме намагається вже, як ти кажеш, в останній вагон стрибнути, і щоб якось якимось чином або повторити, або закріпити, або знову-таки з нуля, ну, умовного з нуля розпочати підготовку.
Так.
Ну, частково ти вже якби і відповіла, що треба робити.
Так, частково так, і відверто, ну, якщо так погортати трошечки соцмережі, то є багато ну, мовознавців, які продають курси за, ну, реально за символічну ціну. І ми так само от вирішили розробити для людей, які не встигають і не мають можливості, то у нас цей курс от сьогодні стартує якраз ввечері, то там за 1500 доступ до 38 лекцій, розумієте? Ну зараз я не знаю, які ціни в Вінниці, у Львові, в Києві, але, ну, точніше знаю, але не будемо про це говорити. Але тим не менш курс, де усі є лекції за таку ціну придбати, я вважаю, що є шанс ще.
Ну, ми... Угу. Ми вже трошечки почали говорити про ціну, але про ціну не будемо, тому що як тільки починають звучати цифри в ефірі, це одразу сприймається як реклама. Ми не будемо про це говорити.
А, та ні.
Єдине, що можемо сказати, що воно є. Воно є, і от тільки треба якби... Ой, для когось, можливо, це просто зібрати волю в кулак і сісти і це дійсно все зробити.
Просто шукайте і ви знайдете.
Ну що ж, я щиро дякую тобі, радий був тебе бачити. На жаль, 20 хвилин вже промайнуло, як одна просто мить.
І вам дякую.
Аліна Острозька, керівниця та лекторка школи мови «Муза» зі столиці Західної України, міста Львова, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Алінко, як завжди, радий був тебе чути, радий був бачити, і я чекаю від вас наступну тему і спікера на наступний понеділок, хто і про що будемо говорити.
І я вас дякую. Дякую. До зустрічі.
Да, до зустрічі, дякую тобі.
Добре, щось придумаємо.
Дякую, дякую.
Добре, до побачення.
До побачення. Шановні наші глядачі і слухачі, я також з вами прощаюсь на буквально 3 хвилинки. Через 3 хвилинки знову запрошую вас, знову чекаю вас на нашому майданчику.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.